Українська агенція нерухомості Realtor 3D вітає вас. Ми зараз знаходимося в Гандії. Спекотно, але ми шукаємо для вас класні варіанти. Тому поїхали. У нас є квартира 65 метрів квадратних, неподалік від центра, з цікавим плануванням. Мені дуже сподобалось. І найголовніше, її ціна всього 89 900 євро. А тепер більш детально подивимось всі кімнати. По-перше, ми зараз знаходимося в вітальні. Охайний стан, все чистенько, нічого зайвого нема. В кімнатах треба буде докупити меблі, доставити, але до ремонту в мене немає жодних претензій. А якщо під здачу, то взагалі. Тут балкон поєднаний з основною частиною кімнати, і це додає досить багато місця. Ось ви бачите, як все зроблено. В квартирі у нас три спальні кімнати, одна ванна кімната. І дивимось тепер детальніше. Спальня виглядає ось так. В принципі, для спальні місця більш ніж достатньо. Ідемо далі. Зараз покажемо ще решту кімнат. Що хочу сказати, розташування дуже гарне, неподалік є велика підземна парковка, тобто для того, щоб поставити машину, проблем не буде. Одна спальня ось виглядає так. Невеличка, але знову-таки це спальня, тому місця тут достатньо. Вікна виходять на патіо, точніше на балкон. Зараз його побачимо. Кухня. Кухня досить простора, ви бачите. Все чистенько, охайно. В принципі, мені дуже подобається, досить чиста квартира. Це буває не так часто. Ну, це Іспанія. Таке буває. Балкон додатковий, ви бачите, скільки простору є, виведена вода, каналізація. Сюди також вставлена газова колонка для води. Від ось такого балону працює. Яка цікава плита. Перший раз таки бачу. Ідемо далі. Ще одна спальня. Це вже більша спальня. Тут простору просто дуже багато. Ви бачите. Ось такий вид на вулицю. І покажемо зараз ванну кімнату. Щодо розташування квартири. Нагадую, що поряд знаходяться сквер, парки, зони розваг, супермаркети і інше. Ванна кімната. Ось така, дивіться, все чистенько, охайно.
Плитка застаріла, але вона виглядає дуже красиво, тому що все чисто, в охайному стані. І я навіть не впевнений, чи варто щось міняти. Мені, наприклад, подобається. Дуже незвично. Єдине, що я б поміняв би двері. Вони трішки пошкоджені. В ванні, до речі, також місця досить багато. Що хочу сказати, друзі, класний варіант. В будинку є ліфт. Так, є ліфт. Все вірно. І квартира знаходиться всього на третьому українському поверсі. Тому чекаємо на вас. Із нашого будинку ось, власне, ліфт. Нагадую, квартира знаходиться на третьому українському поверсі. І, власне, зараз покажемо, що у нас на вулиці. Ось такий чудовий вид на вулицю. І, власне, наш будинок.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.